Всім привіт, друзі, і добрий ранок. Сьогодні чотирнадцяте червня, ви на каналі Риболовля Дунай. Ранок риболовлі, п'ять годин ранку. Я вже розібрав речі, закинув перший раз. Зараз домішаю прикормку, покажу вам все по походу. Як завжди, використовую два фідера. Один від Flagman Squadron Flow три дев'яносто з тестом двісті грам, другий Jackson Academy три дев'яносто довжина з тестом сто п'ятдесят грам. Два монтажа однакових, два інлайна з фідергамом. Прикормку я сьогодні наварив кукурузи, кукуруза з коноплею, як завжди. Наварив гороху з перловкою, дві сипухи, Big Chase від River Plus Timar Mix і мангова. Будемо зараз замішаю спочатку сипуху, потім порціонно буду додавати вже горох, так само і кукурузу. Перша риба бичок. Пройшло вже півгодини риболовлі, може трошки більше. Зробив я стартовий закорм по пару годівничок. Клюнуло вже два бичка на пінку. Чекаємо трофейної рибки ранкової. Закинув один фідер, стоїть правий на опариша. Лівий буду пробувати на вафтерси, на кукурузу, на таку на крупну наживку.
Закліпсувався на дистанції тридцять і тридцять п'ять десь до сорока метрів, як завжди. Стандартна дистанція тут у мене. Далеко кидати не треба, течія сильна. Та й немає сенсу далеко кидати. Вся риба під першою бровкою. Ну як в більшості випадках. Є клювання на опариш. Ну, на опариш мілка риба одразу починає активність. Це вже другий ранок риболовлі за останній час. Найчастіше рибачу ввечері. Другий ранок. Перший ранок щось не дуже був. Тяжко рибка зранку йшла, розклювалася аж в обідній час. Сьогодні побачимо, як буде. Бичок клює. Бичок клює один за одним. Це вже третій. Треба піднімати гачок від дна. Зараз поставлю пінопласт, побачимо, як наскільки це спрацює. Четверта риба білоглазка. П'ята білоглазка. Точніше, друга білоглазка, п'ята риба. Ну, це вже побільше. Така прям товстенька. Зараз розкачаємо.
Нарешті я її впіймав. Чихонь риба називається. Класна рибка. Дуже незвичної форми. З такими великими передніми плавницями. Чи плавниками, точніше. Клас. Найкраща риба на таранку. Хто любить тараньку, це просто жирна-жирна. Ось тримаєш в руках і всі руки в жиру. Класна сабля. Ті, цікаво. Цікава форма її. Відпустимо, не будемо мучити її. Ух. Щось не може ніяк відійти. Ну все, відійшла. Білоглазка. Сьома риба, якщо я не помиляюсь.
Восьма риба. Таке клювання було мощне, що я думав, що це щось крупніше. Восьма риба за сьогодні подуст. Такий грам, грам двісті. Непоганий. Гарне клювання в нього було. Оп. Ну давай. Шуруй. В цілому по стандартному клює на опариш з пінопластом. Точніше, опариш з пінкою. Ось така наживка. Є клювання. Ще качечки під фідером. Мимо. Клювання гарне було, але без результату. Об'їло, одна шкурка залишилася. Ну, клювання було непогане. Не встиг підсікнути. Кожного разу додаю трошки опариша в годівничку. До речі, монтаж інлайн з фідергамом. Годівничка вісімдесят грам. Довжина повідця, точно не пам'ятаю, сантиметрів п'ятдесят. нуль вісімнадцять діаметр повідця. Замінив інлайн на патерностер. Патерностер з круткою. Годівничка так само вісімдесят грам. І поставив трошки більшого гачка десятого номеру. По старій схемі один пінопласт, два опариша.
До кліпси не докинув. Одинадцята риба, звичайна плотвичка. Навіть не панонська. Йопта. Моя годівничка і мій монтаж патерностер. І на ньому ще й була риба. Тільки риба зійшла. І це був лящ, тому що слизь присутня. Значить, не здалось. Трудова риболовля сьогодні дуже слабенько клює. Вже змінив монтаж на патерностер, патерностер з круткою. Пару разів змінював довжину повідця, розмір гачка, різні варіанти наживки.
Пару зачотних рибок було. Ну як зачотних? Попалася чихоня одна, один подуст і все. Такі пару білоглазок невеличких, одна плотвичка невеличка, пару бичків. Це все, все на сьогодні, на сьогоднішній ранок вся риба. Дуже слабо, не знаю. Погода сьогодні класна. Ранок був більш-менш нормальний. Не хоче риба їсти. Пробуємо. Пробуємо ще в обідній час. Зараз ще якусь годину-дві посижу. Вже й перекліпсовувався ближче, дальше. Все одно щось непонятно, чому не хоче клювати так, як повинно клювати. Ай-яй-яй.
шість годин риболовлі пролетіло непомітно. Закінчую риболовлю. В цілому рибу сьогодні бачив, навіть чихонь попалася невеличка. Дякую всім за перегляд відео. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалося. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї. Всім пока.